Це що, Це що, печивом пахне?
Це що, печивом пахне? Робіку, здається, печиво вже готове для нас.
Робіку, здається, печиво вже готове для нас.
Справді, Робіку.
Справді, Робіку. Справді, Робіку.
Ой-ой, Робіку, печиво вже точно готове.
Ой-ой, Робіку, печиво вже точно готове.
О! Робіку, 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 швидше рятуй печиво.
Робіку, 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 швидше рятуй печиво.
О, ні! А що ж мені робити? Стривайте хвилинку, я зараз скоро повернуся.
Що?
Що? Куди він пішов?
Куди він пішов?
Печиво горить, ми приречені.
Печиво горить, ми приречені. Допоможіть, допоможіть, допоможіть.
Допоможіть, допоможіть, допоможіть.
Отакої. Перепрошую, друзі Біблії, не можу повірити, що забув про печиво. Це могло стати справжньою катастрофою.
Як ти міг забути? Хіба професор Квантум не вчив тебе стежити за плитою?
То так, але, певно, мене щось відволікло, і я забув. Але не переживайте, друзі, це урок, якого я більше ніколи не забуду. Можете бути впевнені.
Гаразд, якщо ти обіцяєш.
Тепер, коли вже все вирішено, прочитаймо сьогоднішній супервірш. Повторення закону чотири дев'ять каже: Тільки стережися і дуже пильнуй свою душу, щоб не забув ти тих речей, що бачили очі твої, і щоб вони не повиходили з серця твого по всі дні життя твого. А ти подаси їх до відома синам твоїм та синам твоїх синів. Треба ж, схоже, я не єдиний, у кого проблеми з пам'яттю. У цьому вірші Бог попереджає ізраїльтян не забути його заповіді та великі чудеса, створені ним. Якби вони слідували Божим заповідям, то мали б близькі стосунки з ним і були б під його благословенням та захистом. Бог звільнив ізраїльтян від влади фараона, послав кари на Єгипет, розділив Червоне море і навіть годував їх манною з небес. Але Ізраїль швидко забував про великі діла Божої любові. Вони навіть відвернулися від Бога і почали вклонятися ідолу. І, як у моєму випадку з плитою, відступництво Ізраїлю від Бога мало свої наслідки. Іноді Божі заповіді можуть здаватися складними, але вони потрібні, щоб захищати, направляти та змінювати нас в образ Ісуса. Пам'ятаючи про Його любов до нас і слідуючи Його словам, ми можемо збудувати близькі стосунки з Ісусом та отримати Божі благословення. Що Бог каже тобі зробити? Це складно?
Що б це не було, пам'ятай, який великий Господь, і слідуй його слову. Ти будеш здивований, як він благословить тебе. Хочеш дізнатися більше? Завантажуй безкоштовний біблійний застосунок «Суперкнига». Там є безкоштовні серії суперкниги та веселі ігри. Став вподобайку та підписуйся. До зустрічі!